Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Мінус чотирнадцять сьогодні у нас за бортом, але тим не менше свинки не зважають, якби їм не важливо, яка температура зовні, головне, щоб вони були нагодовані, обслужені і задоволені. Разом з тим, товариство, сьогодні у нас сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і по старій добрій традиції хотілося б буквально дві-три хвилинки приділити разом з вами, обговорити все те, що відбувається у нашій улюбленій галузі, у сфері куплі-продажі маленьких поросяток. Учора якраз у нас була неділя, а щонеділі у нас в Конотопі відбувається базар, на якому якраз і відбувається оця от купля-продаж поросяток. Ну і в цілому я локально розповім, що у нас відбувається із цінами і із попитом на поросяток. Друзі, ну а від вас, як і завжди, хочу попросити, щоб ви підписалися обов'язково на наш YouTube канал, доєдналися до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, мені буде дуже приємно, ну і це значно буде допомагати розширювати аудиторію на теренах YouTube. Отже, товариство, що у нас із базаром і із ситуацією на ньому? Уже два тижні як із приходом зими, із приходом мінусової температури, базар став, немов вода, можна так сказати, в ставу, замерз. Ні покупці, ні продавці, зовсім майже ніхто на нього не їде. Отака от ситуація. Якраз увесь січень була дуже тепла погода, і якраз, от, я думаю, тепла погода — це був один із факторів, чому, ну, здійснявся в якійсь мірі ажіотаж на купівлю поросят, тому що в мене реально телефон був червоний, ну і в цілому поросят на базарі було небагато, і та кількість, яка привозилась на базар, вони всі е, по факту розметалися. Е, що стосується ціни, друзі, на сьогоднішній день від двох до двох з половиною тисяч гривень це ходова ціна на порося від одинадцяти до тринадцяти кілограмів. Що стосується реалізації з дому, ситуація ж та ж сама. Хлопці, мої колеги, реалізовують поросяток по ціні від двох до двох з половиною. Дехто навіть, я знаю, просить по дві вісімсот. Багато спілкуюся з моїми колегами, якраз от з Чернігівської області зміни. З Андрієм спілкуюсь, говорить, що, ну якраз от говорив десь недільки дві назад, я з ним і говорив, що ціна в нього була дві з половиною, але якраз от поросят менше, ніж клієнтів, тому буде е, трішечки піднімати ціну на поросяток. Е, так що, товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається безпосередньо зараз, е, чи напряму вплинула е, погода і погодні умови із фактом того, чи збільшилось, чи зменшилось клієнтів. Напишіть про це, будь ласка. Ну і відповідно напишіть, будь ласка, що у вас із цінами, яка вага на поросяток, яких ви продаєте, і відповідно, що у вас, ну, і яка у вас є ситуація. Так що біжимо, не мерзнемо, рухатися. Зараз потрібно ще займатися заготівлею зерна, тому що почали відключати світло. Тобто Робочий день у нас в самому розгарі. Так що дякую за увагу, всім миру, добра, побачимось.